Шановні колеги, пропонуємо прослухати онлайн-консультацію за темою «Ментальне здоров'я працівників, ресурси та техніки». Щодня ми віддаємо дітям тепло сердець, турботу, увагу, але щоб підтримувати цей світлий вогник, ми маємо дбати і про себе. Пам'ятаймо, щасливий педагог – щаслива дитина. Сьогодні ми поговоримо про ментальне здоров'я, дізнаємося, де шукати ресурси, і спробуємо кілька технік відновлення внутрішнього балансу. Що ж таке ментальне здоров'я? Ментальне, психічне здоров'я – це стан благополуччя, у якому людина усвідомлює свої можливості, може справлятися зі звичайними життєвими стресами, ефективно працює, робить внесок у життя свого колективу та громади. Ознаки збереженого ментального здоров'я – це стабільний емоційний стан, це позитивне ставлення до себе і людей, це уміння знаходити баланс між роботою та відпочинком, це наявність ресурсів для подолання труднощів. Давайте роззнайомимося з вправою «Мій рівень ресурсу». Учасникам пропонується закрити очі та визначити свій стан за шкалою від одного до десяти, де один – я повністю виснажений, а десять – я сповнений сил і натхнення. Після цього кожен подумки відповідає собі, що допомагає мені підняти цей рівень хоча б на один пункт. Далі джерела або ресурси ментального здоров'я. Давайте розглянемо по черзі. Перший ресурс – це фізичний. До фізичного ресурсу ми відносимо сон, збалансоване харчування, рух, прогулянки, легка гімнастика та дихальні практики. Далі емоційний ресурс. Це підтримка колег, друзів і родини, вміння висловлювати і проживати емоції. Наступний третій ресурс – це інтелектуальний.
Сюди ми можемо віднести саморозвиток, читання, самоосвіта, навчання та нові ідеї. Наступний ресурс – це духовний, цінності, віра, спілкування з природою, усвідомлення сенсу життя. Наступний ресурс – це буде творчий. Сюди ми відносимо музику, малювання, хендмейд, співи, фотографію, усе, що живить душу. І далі це практичний блок техніки відновлення енергії, тож давайте розглянемо деякі з них. Техніка перша – це дихання чотири чотири чотири, тобто вдих чотири секунди робимо, затримка дихання теж чотири секунди і видих чотири секунди. Повторюємо все це три-чотири рази, уявляючи, як із кожним видихом виходить напруга. Далі ознайомлюємо з технікою, яка називається долоні спокою. Покладіть руки на серце. Зробіть глибокий вдих. На видиху повторіть подумки: «Я в безпеці. Я маю право на відпочинок. Я цінна людина». Далі техніка, яка допомагає, називається «Мій ресурсний якір». Згадайте момент, коли ви були щасливі, спокійні, впевнені, і відчуйте цю енергію. Стисніть кулак чи торкніться пальців. Це ваш якір. Надалі, коли стане важко, повторіть цей жест, щоб повернути відчуття внутрішньої сили. Далі можна розглянути міні-гру, яка називається «Банка радості». Кожен учасник на кольоровому папірці записує те, що приносить йому радість – дрібниці, приємності, моменти. Потім усі складають записки у банку. Коли ви відчуваєте втому, дістаньте один папірець і згадайте щасливий момент. Наступне – це рефлексія. Мій ресурс на завтра. Наприклад, тренер або психолог запитує, що сьогодні було для вас найціннішим, яку техніку ви готові спробувати завтра, який ресурс ви плануєте поповнити найближчим часом. Даючи відповіді на ці питання, людина збагачується ментально. Ментальне здоров'я – це не розкіш, а необхідність для педагога. Ми не можемо напоїти інших із порожньої чаші. Тож дбаймо про свій внутрішній спокій, про свою силу, про свою гармонію, щоб нести дітям радість, любов і натхнення.